Доброго дня, мої шановні дорогі хлопці. Доброго дня, Дениско, доброго дня, Мішенька. Ми сьогодні поговоримо з вами про дуже важливий прилад, без якого, в принципі, не може функціонувати наше з вами побутове і не тільки побутове технічне життя. Давайте ми з вами згадаємо формулу для розрахунку опору провідника. Ну, ви пам'ятаєте, що опір буква R дорівнює Ро, це питомий опір, L це довжина провідника, S площа поперечного перерізу. Відповідно, вимірюється в омах. Ну, а тепер дивіться, діти. Ви ж розумієте, що <clears throat> під час передачі електричної енергії, під час передачі змінного струму, а ви пам'ятаєте, що в нас в мережі змінний струм має частоту п'ятдесят герц і на напругу двісті двадцять вольт, ми з вами отримуємо дуже потужний опір під час передачі. І ви знаєте, що ну, навіть якщо користуватися смартфоном, то опір цей впливає на те, що електричний струм по, по приход, по, при проходженні про, по електричному колу вашого смартфона призводить до теплової дії струму. Нагрівається, батарея нагрівається. Тобто нам треба зменшити опір. А як зменшити опір наших дротів? А подивіться на формулу. Для того, щоб зменшити опір, а величина ро – це величина стала для даного матеріалу, вона є в таблиці, ви пам'ятаєте. Тобто що треба зробити? Зменшити довжину, добрий день. Нам треба на кілометри передавати електричну енергію. Тобто нам треба зменшити площу поперечного, е, вибачте, збільшити площу поперечного перерізу провідника. Чим більша площа поперечного перерізу провідника дротини, по якій протікає електричний струм, тим буде менший опір. Міша, Денис, а що це значить? Ви уявляєте, якщо збільшити площу поперечного перерізу, то автоматично зростає маса дротини, маса провідника. То наш, <laughs> ви уявляєте <clears throat> цю ситуацію? Проводи, дроти на лінії електропередачі так провисають. Влітку більше, а взимку менше. Ну, ви пам'ятаєте, що при нагріванні, діти, розширяється метал. Да. То яка маса була в цих дротів? Невигідно, не можна. Тому на кожному кутку, як то кажуть, ставлять якусь трансформаторну підстанцію. Навіщо? Її ставлять, щоб регулювати проходження електричного струму за допомогою явища електромагнітної індукції, тобто наявності електричного і магнітного поля. От ми сьогодні з вами повинні розібрати тему, яка називається трансформатор. Отже, якщо ви ведете записи, то можна записати тему трансформатор. Я вам зразу хочу, діти, сказати, Що це у вас параграф двадцять перший. Я ось тут запишу вашого підручника параграф двадцять перший, так його в хмаринку візьму. Ну, якщо подивитися на саму назву трансформатор від латинського слова, то він звучить і перекладається як перетворюю. Тобто, пам'ятаєте фільми «Трансформери»? Вони перетворювалися із бійців у автомобілі і навпаки, збираючи запасні частини. Тобто, трансформатор – це перетворювач. Але у книжці у вас написано, що трансформатор – це електромагнітний пристрій, що перетворює змінний струм однієї напруги на змінний струм іншої напруги. Ну, відповідно, діти, дивіться, що зараз відбувається. У нас зараз відбувається відключення планове і аварійне електричних мереж, живлення електричних. Чому? Тому що під час війни наші в лапках недолугі сусіди з маленької букви обстріляли, зруйнували, ну, в межах тридцяти відсотків трансформаторних станцій, станцій ліній електропередач, теплових електростанцій. Важливим елементом енергозабезпечення наших осель є саме наявність трансформаторної підстанції. І ви помічали, мабуть, що вона є на початку кожної вулиці, кожного кварталу, в мікрорайоні є, є ця підстанція, і в Петрушках є ця підстанція, отам на повороті. Скрізь вони, діти, є. Навіщо? Для того, щоб, очевидно, електричний струм до споживача доходив відповідної до норм напруги. А напруга двісті двадцять вольт. Ну, я вам скажу, що в кожному приладі, у системному блоці, в цьому принтері, в магнітофоні, скрізь, скрізь, де ми працюємо з змінним струмом, є обов'язково трансформатори, стабілізатори напруги, трансформатори. Принцип роботи. Ну, принцип роботи надзвичайно простий. <clears throat> Дивіться, я вам показую трансформатор. Він важкий, але я вам його показую. Тут є, діти, цього трансформатора. Ось. Я його зараз розберу. Є, діти, ось таке осердя. Це осердя зроблене із багатьох, і перемичка, звичайно, щоб воно ставало і було, утворювало замкнутий такий контур.
Це осердя набрано з величезної кількості ось таких тонесеньких пластинок, склепаних. Для чого? Для того, щоб прибрати залишковий магнетизм, щоб після припинення роботи трансформатора не залишалося магнітне поле, не намагнічувалися простіше ці пластини. Ну і вони склепані. Тобто, якщо трансформатор довго працює і починає, ото він густи, то гудуть оці пластини, якщо ці заклепо, заклепки ще й, значить, за довгий час експлуатації розклепуються, тобто втрачають свою міцність, він починає гудіти дуже і дуже сильно, прямо так от відчутно гуде трансформатор. Значить, в цьому трансформаторі є дві катушки. Первинна, ну або називається первинна обмотка і <coughs> вторинна обмотка. Якщо на первинну обмотку подати напругу, а ви ж пам'ятаєте, я вам розповідав, завдяки явищу електромагнітної індукції виникає під час проходження струму, індукційного струму в цій катушці, виникає магнітне поле. Відповідно, це магнітне поле буде впливати на оцю катушку, і в ній буде індукуватися електричний струм відповідної напруги. Тобто ми можемо з вами за допомогою трансформатора регулювати напругу на вторинній обмотці. Ми її можемо збільшувати, і ми цю напругу можемо зменшувати. В чому ж і як же ж це відбувається? <clears throat> Ну, дивіться, я вам запишу таку формулу. Вона у вас є в підручнику. Я вам запишу таку формулу. Значить, якщо трансформатор не навантажений, от ви вімкнули просто в мережу, він гуде собі, але ви не, ви не підключили якогось там прилада до нього. Це називається робота на холостому ходу. В такому випадку напруга на первинній обмотці відноситься до напруги на вторинній обмотці. Як кількість витків первинної обмотки до кількості витків вторинної обмотки. І це все діло називається К. Оця буква К – коефіцієнт трансформації. Коефіцієнт трансформації. Відповідно, якщо К більше одиниці, знижувальний трансформатор. Знижувальний. Якщо К менше одиниці, підвищувальний трансформатор. Підвищувальний трансформатор. Це треба, діти, вам запам'ятати, тому що якщо ви не потрібно робити обрахунки, тільки подивилися в паспорт приладу, там написано, трансформатор придбали, що К більше одиниці, ви знаєте, що він знижувальний. Якщо К менше одиниці, він буде підвищувальний.
Але, діти, ми можемо за допомогою одного трансформатора як підвищити напругу, так і знизити цю напругу. Для цього треба просто знати, як підключати цей трансформатор. Ну, я хочу вам сказати, що якщо працює навантажений трансформатор, якщо працює навантажений трансформатор, я його ось тут напишу нав, навантаж, отак напишу. В цьому випадку співвідношення у нас змінюється. Напруга на первинній обмотці відноситься до напруги на вторинній обмотці наближено, як сила струму на вторинній обмотці до сили струму на первинній обмотці. От так в серце його візьму, намалюю вам. О, якщо у вас буде бажання, будь ласка, можете це записати собі в зошит. Ну і я хочу вам сказати, що коефіцієнт корисної дії трансформатора ета визначається як потужність вторинної обмотки на потужність первинної на сто відсотків помножено, говорить про те, що коефіцієнт корисної дії трансформатора є дуже, дуже високим, діти. Дуже високим. Ну, я хочу вам сказати, що, наприклад, наприклад, хтось із вас захотів зробити власний персональний трансформатор. У вас є необмежена кількість дроту, мідного, наприклад, ізольованого, отим лаком покрито, щоб не перемкнуло. Як зробити трансформатор? Ну, давайте ми візьмемо і, наприклад, врахуємо те, що напруга в мережі двісті двадцять вольт, а нам треба отримати, ну, наприклад, дев'ять вольт. Ну, давайте не дев'ять, одинадцять. Давайте одинадцять, щоб рівно рахувати. Тобто, дивіться, у вас первинна напруга двісті двадцять вольт. Ви вмикаєте в двісті двадцять вольт. Хочете отримати одинадцять вольт. Ви берете і на первинну обмотку починаєте мотати виточки. один, два, три. Ну, давайте ми з вами напишемо, ну, тисячу витків нам хватило. Терпіння. А скільки ж треба намотати витків на вторинну катушку, щоб отримати напругу одинадцять вольт? А ми знаємо співвідношення У один до У два, як Н один кількість витків на первинній обмотці, до Н два кількості витків на вторинній обмотці. Ну, я можу зразу, я підставлю, дивіться, двісті двадцять поділити на одинадцять дорівнює тисячу поділити на Н два. Ну, двісті двадцять і одинадцять, відповідно, скоротиться, буде двадцять.
двадцять дорівнює тисячу поділити на ен два. Звідси легко кількість витків, яку вам треба намотати, треба тисячу поділити на двадцять, і це буде всього-навсього п'ятдесят витків. От так просто все це робиться із трансформатором. Я хочу вам, діти, сказати, що в двадцять першому параграфі досить об'ємний матеріал, досить об'ємний. Ви ж розумієте, що з кількістю годин, які у нас є для вивчення фізики, це практично деякі речі, вони вам, діти, потрібні тільки в оглядовому плані. Тому ви вдома ще подивитеся, прочитаєте, особливо звернете увагу на сторінку сто двадцяту. Там є рисунок двадцять один чотири, схема передачі та розподілу енергії в електричній мережі. Її не треба малювати, її треба просто розглянути. Отож, бо, діти, я вам дякую за увагу. Ми з вами розібрали трансформатор як електромагнітний пристрій. Я вам його показав і коротко розказав про його будову. Ось чому так важливо мати трансформаторну підстанцію, щоб регулювати напругу, регулювати проходження електричного струму і забезпечувати необхідні його показники. Бажаю вам здоров'я, бережіть себе, бережіть батьків. До зустрічі, до побачення, шановні.